Доброго дня всім! Сьогодні будемо вибирати найурожайніший сорт помідорів. У нас більше трьохсот сортів помідорів і важко вибрати, який сорт дає найбільший урожай. Тому що урожайність і смак – це основні критерії, за якими ми відбираємо сорти в нашу колекцію. Для відбору сортів важливо, в якому регіоні вони вирощуються. Про це нас часто запитують. Ми живемо в центрі України, у Вінницькій області, і всі сорти помідорів ми вирощуємо у відкритому ґрунті. У нас багато урожайних сортів. Це суперранній білоруський сорт Кроха. Він був найпопулярнішим сортом в сезоні минулого року. Це турецькі жаростійкі сорти Кемел Голд, Кемел Ред і Кемел Пінк. Це суперурожайний український сорт Гопак. Це надурожайні сорти Чері, Божевільні вишні Баррі і новий сорт Саммер Сан. Дуже урожайні і смачні сорти H тридцять чотири жовті, червоні і рожеві, штамбовий сорт Дачник і багато інших. Але сьогодні ми виберемо один сорт, який в сезоні дві тисячі двадцять четвертого року дав найбільший урожай. Це турецький сорт Зафар. Він кожний рік, незалежно від погодних умов, дає нам багато смачних плодів. А в цьому році по урожайності він перевершив всі інші сорти. Зафар не штамбовий сорт, але має міцні кущі. З усіх турецьких сортів він дозріває першим і дає перші плоди на рівні з надранніми сортами. Сорт Зафар можна вирощувати безрозсадним способом. Формувати і пасинкувати рослини не потрібно, тому цей сорт легко вирощувати навіть початківцям. Кущі невисокі, всього п'ятдесят сантиметрів висотою. Але на таких маленьких кущиках дуже багато плодів. Вони гарні, яскраво-червоні, форма плодів округла, але деякі плоди округло-овальні. Середня вага плодів сто п'ятдесят грам. Вони щільні, дуже якісні, мають товсті соковиті стінки і перегородки. М'якоть плодів червона, м'ясиста, відмінного смаку. Смак гармонійний, солодкий з легкою кислинкою. Плоди відмінно переносять транспортування, тому цей сорт можна зберігати або продавати на ринку. Використання плодів сорту Зафар різноманітне. Вони смачні для свіжого споживання, для нарізок, салатів і зимових заготовок. Ці томати можна вялити і консервувати.
Друзі, у нас є до вас прохання. Може, ви знаєте гарні урожайні сорти, яких немає в нашій колекції? Будь ласка, напишіть в коментарях, а ми постараємося знайти ці сорти. Особливо це стосується сортів гномів. Дуже хочеться, щоб ви змогли придбати у нас найкращі сорти для своїх колекцій. Підписуйтесь на канал, будемо показувати вам смачні урожайні сорти і ділитись досвідом, як ми їх вирощуємо. Бажаємо всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру. До наступної зустрічі!